В Україну прийшла раптова погодна аномалія. Різке зниження температури, місцями заморозки, масштабні шторми та зливи. Довгий час трималася тепла погода, але тепер осінь вирішила різко вступити у свої права. Всій країні потрібно бути готовою. Подекуди перед зміною погоди помітили навіть землетруси, яких ще небезпек чекати та коли може це все закінчитися, давайте дивитися далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу погодних змін на території нашої держави. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і дописуйте свої коментарі. А я буду розпочинати. По Україні ударив потужний циклон. Через несприятливі погодні умови знеструмлено сто п'ять населених пунктів у багатьох областях України. Київ двічі за добу затопило під час зливи. Як розповідають свідки, під час другої хвилі зливи найбільше наслідків припало на лівий берег міста. На станції метро Позняки та Осокорки затопило підземні переходи. Також майже плавали автівки на проспекті Петра Григоренка та інших вулицях міста. Ще затопило Оболонь. Із опадами не впорався навіть громадський транспорт. У мережі з'явилося відео, як із даху у салон протікає вода. Зафіксовано падіння дерев та провалля у асфальті. Фахівці Київводоканалу локалізували пошкодження водопроводу на проспекті Науки. Триває ліквідація аварії. Для виконання подальших ремонтних робіт необхідно буде провести розриття на тротуарі та проїжджій частині. Тимчасово відсутнє водопостачання і в окремих житлових будинках. Для споживачів направлена автоцистерна із питною водою. Рух транспорту обмежений першою смугою у напрямку столичного шосе. Змінено і декілька автобусних та трамвайних маршрутів. Зокрема, підтоплення ліквідували в Оболонському, Солом'янському та Деснянському районах міста. Завдяки роботі мотопомп і гідромонітору міські служби оперативно організували відкачування води в мікрорайонах приватної садибної забудови Деснянського і Дарницького районів. Зазначається, що дорожники мають на поготові дев'яносто одну одиницю спецтехніки і спецзасобів для ремонту і очистки системи зливної каналізації. Також вирувала потужна злива із грозою в Одесі. До заходів із ліквідації наслідків негоди задіяли двадцять п'ять одиниць техніки та дев'яносто шість комунальників. Про це повідомили в прес-службі Одеської міської ради. За прогнозами синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, надалі в Одесі також буде штормити. Очікується ливень та грози. Патрульні закликають учасників дорожнього руху бути максимально уважними, адже внаслідок дощової погоди можуть виникнути Д Т П. Далі цитую повідомлення. Відмовтеся від ризикованих маневрувань, які можуть призвести до втрати керованості та створення аварійних ситуацій. Користуйтеся пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції, інтервалу та швидкісного режиму, йдеться в повідомленні правоохоронців. Як нині відомо, дощі, які охопили Київ, Київську область та частину центральних областей, приходять у зв'язку із переміщенням до України циклону із півдня, із атмосферними фронтами.
Про це розповіла синоптикиня Наталка Діденко. Розподіл температури повітря, за її словами, зараз залишається в межах двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів на сході і півдні та свіжішими градусами на заході, де в середньому буде плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. Надалі ситуація зміниться. На наступному тижні і у тих же західних областях трохи потепліше. І там температура повітря підвищиться до двадцяти чотирьох градусів. А ось на сході і на півдні температура повітря трохи знизиться. Там днями буде ще порівняно тепло, але вже не двадцять вісім градусів, попередила фахівчиня. Також Наталка Діденко висловилася із приводу заморозків, які днями вже зустрічалися на території України. Далі цитую її. Стосовно заморозків, між іншим, вони були не лише на високогір'ї. Кілька днів тому в багатьох західних областях була буквально одна морозна ніч. Це стосувалося, до речі, і Закарпаття, традиційно теплого і прикарпатських областей. Але поки що якихось передумов для серйозних заморозків я не бачу. За словами синоптикині, завжди треба розраховувати на прояснення. Якщо чисте небо вночі та е, існує перенесення якоїсь північної повітряної маси, то заморозки більш ймовірні. Але поки що про дуже серйозні загрозливі заморозки зовсім таки не йдеться. Ну а тим часом негода охопила територію тимчасово окупованого рашистами українського Криму. Там оголошено штормове попередження через сильний вітер і зливи, повідомляє про це Всерашистське управління ем ен ес по Криму. Цитую далі повідомлення. За даними Кримського управління з гідрометеорології та моніторингу навколишнього середовища, у Криму очікуються дощі, місцями дуже сильні грози, град, посилення південно-західного із переходом на північно-західний вітер двадцять-двадцять п'ять метрів за секунду, повідомляє відомство. Нагадаємо вам, що минулого місяця в Джанкойському районі пройшли сильні зливи, внаслідок чого затопило двадцять п'ять приватних будинків, повідомляло управління ем ен ес ер еф у Криму. Також раніше стало відомо, що у двох районах Криму через сильні зливи затопило сорок сім приватних домоволодінь та шістдесят сім присадибних ділянок. Ну а тим часом стало також відомо про те, що жителі Одеської області відчули сильні підземні поштовхи. Як виявилося, у сейсмоактивній зоні Вранча стався землетрус, який відчули у південному регіоні України. Інформація про пошкодження чи трьохсотих на Одещині не надходила. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали включно. Як відомо, нині у Румунії стався землетрус магнітудою чотири цілих тридцять одна сота бали. Його відчули і в Україні. Зокрема, на Одещині землетрус був зафіксований на глибині ста чотирьох кілометрів у сейсмічній зоні Вранча. Підземні поштовхи магнітудою чотири цілих тридцять одна сота бали вважаються середніми. Вранча – це сейсмоактивна зона, розташована на ділянці стикування південних, тобто Румунії, та східних українських Карпат у Румунії. Максимальна магнітуда землетрусів у цій сейсмоактивній зоні сягає вісім цілих три десятих бали. Осередки землетрусів розташовані в консолідованій корі, а також у мантії на глибинах від вісімдесяти до ста дев'яноста кілометрів.
У зв'язку із великими глибинами та магнітудом землетрусу зони Вранча проявляються на величезній території від Греції на півдні до Фінляндії на півночі. Нагадаємо, що український геофізик Володимир Шляховий розповідав, що в Україні за останні чотирнадцять років сталося п'ятнадцять землетрусів, із яких найсильніший стався у дві тисячі п'ятнадцятому році біля Гадяча. Він прогнозує, що найближчими роками очікується землетрус силою до сім цілих п'ять десятих балів з епіцентром у південних чи східних Карпатах. Його наслідки неодмінно вплинуть на прилеглі країни, включаючи і Україну. Ну а тим часом негода поступово переходить і на територію рашистів. Зокрема, стало відомо про те, що у найближчі дві доби у Москві проллється понад половину місячної норми опадів. Їх принесе циклон Касандра, повідомив рашистським пропагандистам провідний спеціаліст Центру погоди ФОБОС Євген Тишковець. Теплий атмосферний фронт із півдня, що супроводжується дощовими хмарами, вже перетнув лінію Калуга-Тула. Далі дощ почнеться в південних і південно-західних районах Підмосков'я, а потім він заморосить у Москві. А далі перейде у зливи. Очікується до трьох цілих дев'яти десятих міліметрів опадів. Згодом погода погіршиться, очікується до ще двадцяти цілих семи десятих міліметра опадів із погіршенням видимості до трьох кілометрів. Синоптик додав, що можливо буде побито дощовий рекорд, який тримається з дві тисячі третього року і становить двадцять три цілих дві десятих міліметра. Надалі вітри розвернуться на північно-східні і похолодає до плюс десяти-п'ятнадцяти градусів. Імовірність опадів збережеться. Очікується ще п'ять цілих сім десятих міліметра. І закінчаться вони тільки згодом, коли посвіжішає до плюс трьох-восьми градусів. Вже скоро показники барометрів зростатимуть, але це буде найхолодніший день жовтня. Температура буде не вищою за плюс п'ять-десять градусів. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.